Доброго дня, шановні аграрії. Знаходимося в Запорізькому районі, Кушугумська громада. І ми розпочали на сьогоднішній день жнива ячменя завдяки фонду Гарварда Баффета, тому що ми отримали від них такий гарний комбайн, як бачите, на безоплатній основі в користування. Хочемо висловити найщиріші слова подяки цьому фонду. Хочеться побажати їм розвитку і всім хочеться подякувати, хто приймав участь і надавав цей комбайн. Велике вам дякуємо. І хочеться побажати всім фермерам гарних врожаїв, легких жнив. І разом ми сила, разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Ось і добігає кінця уборка зернових. Останнє поле озимої пшениці. Вирішили виключити ізмельчитель, щоб натюкувати трошки тюків соломи, бо з такими цінами на зернові думаємо, що будемо заводити, може, якусь худобу і пригодиться, я думаю. Такий у нас сорт пшениці озимої. Це у нас одеська селекція, а назва озерна, сорт озерна. Таке зерно більш-менш виповнене в цьому році. Ось. Урожайність приблизно ми скосили, це поле у нас десь тридцять вісім сорок, а перед цим ми косили там по класичній обробці, там сорок один і три центнера. А тут ми міні-, міні-тільна обробка, можна сказати, ґрунту. Тут була одна дисковка і посів е, сівалкою Велесагро Ніка чотири. Четвертий, да. Ось. При посіві тут нічого не давалось. Е, ми тільки зайшли весною, по сто п'ятдесят кілограмів карбаміду розбросали. Спрацювали гербіцидом квелексом, як бачите, непогано.
Виглядає стерня золотою, трави немає. Тож, маємо такі результати гербіциду. І плюс додатково ми робили бакову суміш, фунгіцид, інсектицид і клали ще, здається, теравітовські добрива мінеральні. Дуже рекомендую. Добрива добре повпливали, я вважаю, потягнули пшеничку. Ось. New Holland T C п'ять точка дев'яносто. Максимальна продуктивність його десь двадцять п'ять тридцять гектар в день. Шестиметрова жатка. Ось. Так що дуже вдячні. Аж не віриться, що отримали безкоштовний комбайн, що він дійсно у нас працює. Дійсно нам дуже допоміг в цьому році зі збиранням врожаю. Врожайність більш-менш нормальна. Я думаю, що десь вийдемо на сорок центнерів, приблизно тридцять вісім сорок. І для цього року, так як ми не клали при посіві добрив, то це непоганий результат, я вважаю. Ячмінь зібрали тридцять вісім центнер з гектара. Тож, в принципі, у нас е- корм для тих самих свиней вже є. Завтра, якщо не буде дождя, тому що заходять хмари такі, мабуть, буде дощ, але я не впевнений. Якщо не буде, то завтра приїде тюковалка, затюкує це все, залишимо це все на піддонах на фермі і накриємо таким водонепроникним якимсь тентом, є у нас такий. І залишимо, доки не пригодиться. Вважаю, що ідея завести свиней або якусь худобу – це необхідність, тому що на сьогоднішній день з ціною чотири гривні з поля пшениця, то це нереально просто займатися. У нас затратна частина прорахували шістнадцять з половиною тисяч на гектар. Тобто, якщо пшениця дає чотири центнера з гектара, то порахуйте самі, чотири на чотири, шістнадцять. Ось, тобто ви входите на п'ятсот гривень з гектара в мінус. Тобто ми навіть не виходимо на свою рентабельність в нуль. Тобто не то, що на якусь рентабельність, рентабельності немає, вона входить в мінус. Ось така ситуація. Тобто, якщо прорахувати, скільки коштує на сьогоднішній день м'ясо і скільки треба затратної частини, то набагато вигідніше це все скормити, превратити, так сказати, так би сказати, зернові в м'ясо і отримати якусь рентабельність непогану і реалізувати це. Так, в цьому є нюанси теж, це більш, більша зайнятість, але як по-другому щось заробити в фермерстві, якщо не, <laughs> нічого не робити, такого не буває. Тобто, ось такі справи, друзі. Дозбирали урожай на цьому полі, пшениця вже в складі, йде такий процес у нас тюкування. Залишили декілька валків, штук дванадцять-тринадцять, мабуть, гонимо по шістсот метрів. Така тюковалочка до нас приїхала, допомагає. І вивозимо своїм газоном. О, добре нагрузили. <laughs> Я не знаю, доїдуть чи ні. Зараз будемо укладувати їх на поддони і зверху тентами. Так, ми приїхали вже на базу. Зараз будемо вивантажувати. Підготували поддони. Але я думаю, дуже мало. Щас, зараз будемо ще. Все, ще вперед. Які опускати? Що опускати, Діма? Ще не все.